Росія – держава з терористичним режимом, яка ще країна це визнала офіційно?
Є П П О працює. Перша збита ракета за допомогою застосунку.
Що зазначено у записках української школярки, які прочитала сама Кіра Найтлі?
двісті сорок п'ятий день протистояння широкомасштабному вторгненню. Канал «Ми Україна» в ефірі.
У студії Віра Свердлик та Костянтин Лінчевський.
Повітряна тривога по всій Україні. Це вже вчетверте від початку доби. Не нехтуйте своєю безпекою, спускайтесь, друзі, в укриття. А в Дніпрі ж триває ліквідація наслідків російської атаки. Ворожу ракету вдалося знищити в небі, та уламки впали просто на автомобільну заправку. Двоє людей згоріли живцем. Серед них і вагітна жінка. Ще четверо дніпрян зазнали поранень. І як себе почувають та що відбувається зараз на місці трагедії, Вероніка Лубанська нам розкаже.
До понівеченої уламками ракети А З С не дістатись. Там працюють рятувальники. Рух дороги в обидва напрямки перекрили. Ліквідовують наслідки нічної пожежі. Напередодні росіяни випустили по Дніпру ракету. Її вдалося збити. Та уламки впали на заправку. Знищені колонки, автомийка, шиномонтаж, зруйновано магазин та операторську. Дивом не вибухнули резервуари з пальним.
Наслідки могли б набагато бути гірші, якщо б ця ракета потрапила в інший об'єкт. Треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів.
На момент вибуху на автозаправці було дві машини, згоріли дотла. В одній вагітна жінка, її не врятували. Не вижив і оператор автомийки. Ще четверо людей поранені. У жінки легка травма руки. А от двом молодим чоловікам і одній жінці дісталося більше. Вони у лікарні.
В них е, е, важкі травми е, грудної порожнини, брюшної порожнини, е, торакоабдомінальні травми, е, травма хребта е, з ушкодженням спинного мозку. Двом з них проведені оперативні втручання вночі. Е, Стан їх всіх, всіх троїх е, стабільно важкий.
Уже відомо, росіяни цілили по місту ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Заправники кажуть, якби вдарили вдень, жертв могло б бути значно більше.
Здесь очень много людей, здесь моют машины, здесь заправляются, здесь очередь по заправке. Плюс мы, сотрудники.
Внаслідок атаки без світла залишився майже увесь центр Дніпра. Відновити електропостачання вдалося лише за кілька годин. Вероніка Лубанська, Владислав Смичков. Ми – Україна.
І ще дві жертви російських атак, ще одна людина поранена. Це на Запоріжжі. Там ворог вдарив ракетами по селу Преображенка. Сусідній Оріхів окупанти обстріляли градами та фосфорними бомбами. В результаті спалахнуло більше двадцяти приватних будинків та багатоповерхівка. Загасити вогонь змогли лише вранці. Дивом ніхто не постраждав. У місті зруйновано понад сімдесят відсотків інфраструктури. Немає ані світла, ані газу, ані води. Нині триває евакуація місцевих.
Ні води, ні газу, ні опалення.
Там перегатило все. А виїжджати не думали? Та куди виїжджати? А що б я робила? Осталися хати.
А Херсон залишається без зв'язку. Ворог, втікаючи з правого берега, вивіз обладнання всіх інтернет-провайдерів та навіть вирізав дроти на дверях приміщення мережевих комунікаторів. Оголошення інтернету нема і не буде. Поки ще можна подзвонити з сімок ворожої мережі, але чотири джі не працює.
Проблеми в Херсоні зі світлом. Містяни в спальних районах сидять при свічках. З магазинів зникли продукти, обмежений асортимент харчів і на міському базарі. На правий берег доставляти товари проблематично. А от на лівому березі селяни навпаки не можуть продати свої овочі та фрукти. Віддають майже задарма, покупців немає.
В деокупованому Куп'янську поновила роботу «Укрпошта». Містяни почали отримувати пенсії, які накопичилися за останні чотири місяці, повідомив про це голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Окрім того, в місті відновлюють зв'язок. У тестовому режимі почав працювати чотири джі. Стабільний мобільний інтернет обіцяють до кінця тижня. Зі слів Синєгубова, в Куп'янському районі залишаються окупованими двадцять вісім населених пунктів. Про результати відновлення інфраструктури в деокупованих містах та селищах Харківщини розповів заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Щодо роботи на деокупованих територіях. В повернутих населених пунктах Харківщини утворено тринадцять військових адміністрацій, відновили свою роботу п'ятнадцять відділень поліції, вже запрацювали три центри надання адміністративних послуг. Роботу налагоджено в ста фельдшерських пунктах, також вже працюють сорок дев'ять відділень Укрпошти.
І Україна повернула з полону десять військовослужбовців, серед них один офіцер та дев'ять рядових і сержантів. Про черговий обмін полоненими повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також нам передали тіло американського добровольця, ветерана армії США Джошуа Алана Джонса, який загинув у бою з окупантами.
Державне бюро розслідувань повідомило про ще одну підозру екс-генералу ес бе у Андрію Наумову, який, нагадаю, втік до Сербії. Йому закидають шахрайство та завдання збитків державі на більш як три мільйони гривень. За інформацією слідчих, Наумов одночасно отримував зарплатню як на держпідприємстві, так і в ес бе у.
І раніше, додам, Д Б Р повідомило Наумову про підозру у привласненні державного майна через зловживання владою. Екс-генерал перебуває у міжнародному розшуку, а Україна вимагає його екстрадиції з Сербії. Наумову загрожує дванадцять років в'язниці з конфіскацією майна.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році посадовець очолював одне із державних підприємств, але вирішив піти працювати в ес бе у. Замість того, щоб звільнитися з державного підприємства, чоловік повідомив працівнику відділу бухгалтерського обліку та звітності підприємства про те, що його начебто призвали на військову службу до ес бе у. При цьому він влаштувався до ес бе у не за призовом і мав би звільнитися з попереднього місця роботи.
А ще у Києві затримали депутата забороненої партії О Пе Зе Же та керівника філії столичного банку, які налагодили кожен свій бізнес із переправлення чоловіків за кордон. Потенційні призовники могли втекти з України під виглядом нібито багатодітних батьків або людей з інвалідністю. За даними С Б У, депутат Чернігівської райради надавав фальшиві свідоцтва про народження дітей, а також забезпечував безперешкодний супровід через пропускні пункти держкордону. Коштувала така послуга від трьох тисяч доларів.
А от директор відділення одного зі столичних банків брав дорожче – за шістнадцять тисяч доларів гарантував ухилянтам підроблені документи щодо непридатності до військової служби. Співробітники ес бе у затримали його після передачі грошової винагороди. Обидва ділки нині під вартою, їм оголосили підозру.
І тренувальний ядерний удар по полігону Кура на Камчатці. Пропагандисти повідомляють, нібито випробували міжконтинентальні балістичні ракети «Ярс» та «Сінєва». Міністр оборони Росії Сергій Шойгу назвав цей перформанс тренуванням щодо нанесення масованого ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника. Напередодні в Міноборони США повідомили, Росія попередила їх про проведення навчань стратегічних ядерних сил «Гром». Попередні такі відбулися дев'ятнадцятого лютого, за п'ять днів до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ну і міністра оборони Росії Сергія Шойгу не зупинити. Цього разу поніс свою байку про брудну бомбу, яку Україна нібито створила і планує використати проти ер еф китайському та індійському тепер колегам. Нагадаю, що це не перші такі закиди. В понеділок Шойгу з такою ж інформацією обдзвонив колег з Великої Британії, Сполучених Штатів, Франції і Туреччини.
Президент України Володимир Зеленський тоді назвав це телефонними каруселями, а міністр закордонних справ Дмитро Кулеба запросив до України представників МАГАТЕ, щоб ті переконалися в абсурдності цих звинувачень. Оборонні відомства Франції, Британії та США на заяви Росії про брудну бомбу відреагували спільною заявою. Вони відкидають вигадки Кремля і розцінюють їх як привід, яким Росія спробує виправдати можливу ескалацію війни в Україні.
І ще трохи міжнародних новин. Сенат Польщі визнав владу Росії терористичним режимом. Рішення ухвалили одноголосно. Під час обговорення сенатори вказали на безпрецедентну жорстокість російської агресії та необхідність покарання винних. У резолюції написали, що загарбники тероризують жителів українських міст, бомбардуючи мирні об'єкти. Нагадаю, схожі документи вже ухвалили в Латвії, Литві і Естонії. А першою це зробила Парламентська асамблея Ради Європи. І перша збита російська ракета за допомогою застосунку Є П П О. Про це повідомив один із розробників додатку. За його словами, застосунок спрацював саме так, як задумували, як засіб відстеження крилатих ракет, що летять низько. Саме так летів «Калібр», і військовим складно було його зафіксувати. Та ракету в небі помітили кілька людей і сповістили про це військовим за допомогою функції Є П П О. Наші зенітники «Калібр» збили.
Ну, я знов-таки нагадаю, що функція Є П П О в застосунку «Дія» запрацювала тиждень тому. Вона проста у використанні. Побачивши повітряну ціль, очевидець повинен запустити додаток, направити смартфон у напрямку польоту ракети або ж дрону та натиснути кнопку. Далі програма самостійно перевірить правдивість даних і, і надішле їх підрозділам протиповітряної оборони.
А от в Івано-Франківську злочинцям протистоїть службова вівчарка «Лорд». Ось він, зараз ви його побачите. Під час нічного патрулювання у місцевому парку відпочинку пес хвацько затримав грабіжника. Невідомий накинувся на перехожу і намагався відібрати у неї сумку.
Крик почули нацгвардійці, що патрулювали неподалік разом із, власне, лордом. Нападник кинувся навтьоки, та вівчарка його наздогнав. Грабіжник виявився раніше судимим за такі ж самі злочини. А от для пса це затримання стало першим бойовим хрещенням, за що він заслужено отримав велику банку тушкованки.
Сама собі собака спокійна, але на правопорушників вона реагує, якщо йому даєш команду, вона реагує сильно жорстко. Вона їх не любить, вона доганяє, вона входить, готова вбити, розриває.
Оскароносна голлівудська акторка Кіра Найтлі озвучила книгу дванадцятирічної школярки із Харкова Єви Скалецької. Щоденник війни дівчинка почала вести з першого дня повномасштабного вторгнення. В ньому Єва описала все пережите нею та її бабусею до того, як вони дісталися Ірландії. Щоденник став лотом на аукціоні, і його виграло одне з видань.
Ось так записки української школярки стали книгою. Її назва «Ти не знаєш, що таке війна». Збірка спогадів позиціонується як зворушливий та безпосередній досвід, який просвітить молодих та старих читачів. Окрім Ірландії, книгу видадуть в США та Великій Британії.
І, до речі, саме британську аудіоверсію озвучила Кіра Найтлі. Сама акторка зізналася, що перейнялася прочитаною історією та називала її глибокою і зворушливою.
Ну і на цьому ставимо три крапки. До зустрічі в наступних випусках, друзі.